В Олександрії одна із зупинок дуже відрізняється від інших, адже вона розмальована птахами вручну. Ця зупинка знаходиться біля міської поліклініки. Автор цих птахів – студентка училища культури Катерина Литвиненко.
Я подготовила два основных эскиза, до этого были поисковые эскизы, но в основном мы подготовили два. Первое там были маки, а второе это были эти птицы, которые уже на этой остановке.
Цих птахів Катерина вигадала сама і сподівається, що вони будуть покращувати настрій людям, котрі чекають на транспорт.
Взяла я просто с головы. Мне очень нравится именно тематика птиц, они э, декоративные и всегда подходят в любой обстановке. Тем более для нашего города очень хотелось что-то яркое, потому что люди в основном идут с больницы и э, бывают иногда и грустные. То хотелось что-то яркого, хотелось чего-то нового. Так как э, цветы уже э, рисовались на э, остановках, граффити упоминались, но э, птицы не всегда встречаются, поэтому захотелось чего-то нового.
Дівчина витратила на те, щоб розфарбувати зупинку, кілька днів.
С учетом э, дня, который я готовила на эскизы, то э, вышло четыре дня. Э, Краски мы один раз закупили, и их осталось еще немножко. Мы покупали обычные эмалевые краски, не в баллонах.
Катерина говорить, що люди на зупинці фізично їй не заважали, хіба що цікавились, чому та що малює.
Некоторые спрашивали, некоторые подходили. Конечно, было очень многим интересно, что происходит, э, что это такое, людям в новинку. У нас небольшой город, поэтому все пытались узнать.
Нині Катерина закінчує останній четвертий курс декоративно-прикладного мистецтва училища культури і сподівається влаштуватися на роботу викладачем творчого гуртка. За її словами, вона погодилась би розмалювати іще зупинку в Олександрії. Та, на жаль, не всі люди цінують людську працю і творчість. На зупинці вже з'являються поклеєні чи зірвані оголошення.